Вітаю на каналі ПОБУТ, і сьогодні ми розглянемо побутовий осушувач повітря від компанії Aircond модель D-60L. Ця модель призначена для великих побутових приміщень, і для порівняння я поставив також і 8-літрову модель, щоб ви побачили наглядно, наскільки ця більша і вона буде значно ефективніша. В цьому відео ми розглянемо осушувач ззовні, я розкажу про його технічні характеристики, а також особливості, розповім, як ним користуватися, а також як підключати його до Wi-Fi, адже цей осушувач можна також керувати дистанційно і слідкувати за вологістю або за наповненістю баку в ньому дистанційно, будучи в будь-якій точці світу. Отже, поїхали. Такий великий досить корпус, побутова модель потужністю, продуктивністю до 60 літрів води на добу, це при ідеальних умовах 80% і температури 30 градусів. Лаконічний дизайн, зверху чорна панель, отвір для видуву сухого повітря, а також панель управління. По боках є ручки для перенесення, а також для перевезення, також він є на коліщатах, тому без проблем буде його по квартирі великій, чи по будинку, чи по офісу, чи в підвальному приміщенні переміщати. Зусиль великих ви не будете докладати. На задній частині розташувався бак для збору конденсату. Він є тут досить великий. Ось так витягуємо. Він є на 8 літрів. На задній частині баку є віконце, в яке ви можете заглянути для того, щоб перевірити, який рівень наповненості бачка, не витягуючи його. Також є ручка для перенесення, що дуже зручно, і поплавок, який піднімається, коли рівень води наповнюється, і від цього осушувач зупиняється і просигналить вам. А також, якщо ви підключили прилад до вашої точки доступу, то вам дасть сповіщення в телефон, що бак наповнився. Окрім того, що осушувач може збирати воду в бак, також є в комплекті трубка для виводу в каналізацію. Ще в комплекті є інструкція українською мовою. Якщо ви вставите трубку в каналізацію, то практично вам не потрібно буде виливати воду з баку, а вона буде сама по собі текти, і це набагато буде потребувати вашої залученості, менше потребувати залученості. Вище розташувалась сітка нейлонова фільтр. Фільтр-сітка – це багаторазовий фільтр, який достатньо приблизно раз в тиждень, раз в 10 днів помити, струсити і поставити назад. Тут бачимо, є датчики вологості і температури. За допомогою них осушувач фіксує, яка є вологість і температура зовні, і відповідно працює до заданих вами параметрів.
Також бачимо радіатор, він має покриття Bluefin, захист від корозії. Трохи далі, ми вже його не бачимо, є інший радіатор, який нагрівається. Саме цей зовні синій радіатор, він охолоджується і на ньому збирається конденсат. По технічних характеристиках, як я казав, максимальна продуктивність даного приладу до 60 літрів води на добу при ідеальних умовах. Якщо у вас температура буде меншою, наприклад, 18-20 градусів, то він і як кожен компресорний осушувач буде менше збирати. Розрахований на побутову площу до 120 квадратних метрів. Це умовний показник, все залежить від рівня вашої вологості, де ви сушите, і рівень надходження вологи у ваше приміщення. Також дуже залежить від температури. Адже якщо ви поставите в будинку, де температура в середньому від 19 до 25 градусів коливається, то він годиться для приміщення до 120 квадратних метрів загальної площі. Якщо ж ви поставите його в підвал, де буде температура 15-16 градусів, то його продуктивність буде значно менша. І відповідно підвал, максимальна площа, в яку він може встановитись, це максимум 60-70 квадратних метрів. Це все варто враховувати. Повітряний потік даного осушувача складає до 360 кубічних метрів на годину. Це в максимальному режимі. У цьому осушувачі є три рівня швидкості вентилятора. В максимальному режимі він дає 360 кубічних метрів на годину, в середньому менше і в меншому режимі найменше. Відповідно, його продуктивність трошки впаде, але він буде найтихше працювати. Загалом, враховуючи те, що це 60-літрова модель, він є досить компактний, так? Тому що якщо ми візьмемо промисловий вони, звичайно, осушувачі будуть більші за розмірами, у них повітряний потік буде більший, але його продуктивність досить є хорошою для побутових умов. Рівень шуму складає до 46 дБ, вага 24 кг, він працює на компресорі GMCC. Це високоякісні компресори. Компанія GMCC – це спільне виробництво компресорів компаній Toshiba і Midea. Відповідно, GMCC вже багато років нас радує своєю якістю і надійністю, а також тихою роботою і, що немало важливо, низьким енергоспоживанням, так як в максимальному режимі цей осушувач споживає до 630 Вт. Це досить небагато, як для 60-літрової моделі. Якщо у вас буде вологість вже менша, не 80, а 60 або навіть 55% в режимі підтримки вологості, то він буде ще менше споживати, близько 550 Вт. І також буде включатись-виключатись по мірі того, як буде зростати чи падати вологість. Ви наставляєте бажану вологість, скільки вам треба, наприклад, 50%, і він буде до цього рівня опускати і зупинятись. Габарити осушувача складають 42 на 32 на 67 сантиметрів.
І зараз я вам покажу, як керувати даним пристроєм. Приєднали осушувач до мережі. Він видав короткий сигнал, тепер можемо його включити. На індикаторі одразу відобразилася поточна вологість, запускається вентилятор, запускається компресор і йдемо далі по налаштуваннях. Наступна кнопка іонізація. Для покращення повітря вона може завжди бути включена. Кнопка Dry – це інтенсивний режим. Швидкість вентилятора переходить в максимальний режим, а компресор буде працювати постійно. Якщо ви ж хочете, щоб в даному режимі осушувач працював певний час, ви можете виставити для нього таймер. Наприклад, вам потрібно, щоб в такому режимі осушувач пропрацював 5 годин і зупинився. Ось так він пропрацює і зупиниться. Наступна кнопка, ми можемо вийти з режиму Dry і перейти в автоматичний режим. Кнопка Fan дозволяє нам налаштувати швидкість вентилятора. Як я казав раніше, всього є три рівня вентилятора. Максимальний, середній, мінімальний, середній і максимальний. Кнопкою Hum ми можемо налаштувати роботу автоматично. В даному режимі в даному випадку в нас працює циклічний режим CO, Continuous. В цьому режимі осушувач буде працювати постійно, але ми можемо налаштувати швидкість вентилятора. Якщо ми будемо далі нажимати кнопку Hum, то можемо виставити бажану вологість. Наприклад, в даному випадку ми виставляємо 50% і осушувач буде до цього рівня працювати і зупиниться, якщо буде вологість 49-50%. Якщо вологість підніметься вище 50%, то він буде далі працювати, включати компресор і сушити приміщення. Можемо виставити бажану вологість, ми рекомендуємо ставити 50%. Це зазвичай в більшості випадків буде якраз найкраще налаштування. Power Water Full. Якщо у вас бак наповниться, індикація Water Full буде світитися і відповідно це означатиме, що потрібно спорожнити бак. Кнопка Wi-Fi затискається і тримається протягом кількох секунд для того, щоб активувати підключення до Wi-Fi. В даному випадку ви вже можете встановити програму Tuya Smart і підключатися до Wi-Fi для того, щоб керувати осушувачем зі смартфону. Це всі налаштування. Ми можемо вимкнути осушувач, також ще є кнопка таймер на включення. Тобто, коли осушувач виключений, вам потрібно, наприклад, через 3 години увімкнути. І осушувач через 3 години включиться.
А тепер давайте розглянемо, як же підключати його до Wi-Fi і як керувати ним з Wi-Fi, підключити до вашої точки доступу і на телефоні можна ним керувати. Отже, поїхали. Для того, щоб приєднати осушувач до вашої мережі, достатньо під'єднати його до розетки і затиснути кнопку Wi-Fi протягом кількох секунд. Почули звуковий сигнал, також буде мерехтіти індикація Wi-Fi. І тепер осушувач готовий до з'єднання. В програмі Tuya Smart потрібно натиснути «Додати пристрій». І обов'язково має бути перед цим включена мережа Bluetooth, включений режим Bluetooth. Бачимо, знайшло осушувач. Потрібно ввести дані вашої мережі, ім'я Wi-Fi мережі і пароль, і натиснути «Далі». Тепер осушувач додається до вашої мережі Wi-Fi і також всі дані реєструються в хмарі Tuya Smart. Це займе буквально 10-15 секунд. Ось ми бачимо, вже осушувач доданий, натискаємо «Завершити» і тепер ми можемо ним керувати. Ми можемо керувати ним як з панелі керування, і всі дані будуть дублюватися в телефоні, або навпаки, керуємо в телефоні, і дані будуть всі дублюватися на самому осушувачі. Натискаємо «Включити» і, як бачимо, пристрій почав працювати. Почав збирати, можемо налаштувати рівень вентилятора, середній, високий режим або низький. Можна налаштувати режими роботи, сушіння білизни або автоматичний режим по налаштуванню бажаного рівня вологості. Також можемо додати всі необхідні налаштування і задати, наприклад, рівень вологості 50%. В даному випадку він буде до 50% працювати і виключатися. Нагадування, якщо бак заповнений, буде з'являтися ось тут. Можна включити тут іонізацію, блокування від дітей. І тепер жодна кнопка не працює. Можна також налаштувати графік роботи осушувача по днях тижня і годинах дня, щоб він виключався, щоб включався, щоб приходило сповіщення або щоб не приходило. Це вже ви можете виставити, як вам потрібно. От в даному випадку він буде включатися в неділю, понеділок, вівторок і середу в 5 ранку. Ну, можна налаштувати, як вам зручно. Ось, в принципі, це і є всі налаштування осушувача повітря.
Підведемо короткий підсумок. Ми сьогодні розглянули побутовий осушувач повітря від компанії Aircond модель D-60L. Це найпотужніша модель, яку представила дана компанія Aircond на ринку, і він підійде для таких великих приміщень, як великі квартири, які страждають від вологості, достатньо великі будинки, це може бути навіть складське приміщення, це може бути великий офіс або підвальні приміщення. Лаконічний дизайн і в міру компактні розміри як для такого приладу, як для 60-літрової моделі. Він є достатньо зручний і його легко переміщати по приміщенню. Він має повний функціонал, необхідний для того, щоб вологість була у вашому приміщенні нормальною. Якщо у вас виникають запитання або певні технічні запити, то звертайтеся до нас за телефонами на сайті або пишіть нам в месенджерах. Допоможемо вам підібрати осушувач, який підійде саме для вашого приміщення, і вирішити разом цю проблему з високою вологістю. Дякую, що нас дивитеся. На все добре!